Наступна книжка теж про автора, якого я не знаю, і це історія, яку я не знаю, і це трилогія, яка називається "Рубін в імлі". Точніше, перша книга трилогії називається "Рубін в імлі". І автора звати Бам-барам, Філіп Пулман. Ні, автора я знаю. Автора я знаю. Я пам'ятаю, років, напевно, два назад на буктюбі дуже активно ходили його книжки. Щось про час. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю Філіпа Пулмана. Я вставлю тут обкладинки цих книжок. Там, по-моєму, трилогія була, я не пам'ятаю, як вона називається, але дуже хвалили цю трилогію. Ось. Тому мені цікаво познайомитися з Пулманом, але вже з цієї книжки і з цієї трилогії. Ось. "Рубін в імлі", в цій книзі нам буде розповідатись про дівчинку, яка залишилась теж сиротою, вона залишилась без батька, і їй загрожує велика небезпека. В принципі, з анотації більш нам нічого не відомо, тобто ось така от інтригуюча анотація, я б сказала. Я люблю такі, знаєте, мінімалістичні, інтригуючі анотації. Тобто, коли вам дуже мало говорять, але вас зацікавлює те, що там написано. Ось, тому мені було б цікаво познайомитися з цією книжкою. Обкладинка мені якось, ну, знаєте, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто вона якби і чимось чіпляє, але ну, я не можу сказати, що вона мені дуже подобається. Ось. І ціна цієї книги двісті гривень. Всього лише двісті гривень. Я думаю, що це не дуже дорого, як на мене. Тут триста двадцять чотири сторінки. Нормально так. двісті гривень, непогана ціна. Наступна книга, яку я бачила на поличках в книжкових магазинах України, але не наважувалася її купити. Я не хотіла, якщо чесно, на той момент купувати її українською мовою. Я хотіла її російською мовою. Але обкладинка мені більше подобається україномовного видання. Це видання «Віват». Книга називається «Вдова». Фіона Бартон, авторка книги. Я не знаю нічого про автора, але про книгу я чула багато. Чула дуже багато хороших відгуків і доволі немало чула негативних відгуків на цю книгу, тому а, не знаю, які б, які б були в мене враження від цієї книжки, але я б хотіла мати в своїй бібліотеці таку книгу. Детективи я люблю. Це детектив про е, пошуки маленької дворічної дівчинки. Пропадає дворічна дівчинка, і детектив поліції, розслідуючи цю, а, цю крадіжку, має запідозрюваного, запідозрюваного чоловіка, який дуже раптово помирає. І до вдови цього чоловіка виникає дуже багато питань. Я так розумію, що, можливо, це буде пов'язано з викраденням дівчинки, а можливо, це просто така, знаєте, замануха автора і відведення погляду в іншу сторону. Таке може бути, в детективах таке дуже часто буває. Ось, цікаво було б прочитати цю книгу, мені подобається обкладинка, ще раз скажу. І ціна книжки. Ціна книги всього-навсього сто п'ятдесят чотири гривні. Я знаю, що видавництво «Віват» видає книги, які коштують не дуже дорого. Це дуже круто. Наступна книга називається «Змій з Ессексу» а авторки Сара Перрі. Про авторку я так само нічого не знаю. Про книгу я чула на російськомовному буктюбі ще, напевно, так само років два назад, три. Ось, тут нам розповідається історія про жінку, яка, якщо я не помиляюсь, розлучається з чоловіком, чи він помирає. Не пам'ятаю, не пам'ятаю, якщо чесно. Якщо пам'ятаєте, якщо знаєте, читали цю книжку, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось, розлучається з чоловіком, чи він помирає, і вона загалом залишається самотня. Чоловік її бив, він над нею знущався, і зараз вона, ну, як, напевно, люба людина, да, яка терпіла в своєму житті насилля, да, або була під, під владою, скажімо, більш сильнішої людини, вона намагається змінити обстановку якось, і вона переїжджає в якесь містечко чи селище графства Ессекс. Ось, Змій з Ессексу, відповідно, то, то мова буде йти про е, змія. Е, знову ж таки, це легенди, легенди містечка, легенди графства, що е, там мешкає змій, після появи якого зникають люди. І ось наша головна героїня е, хоче з'ясувати, чи це правда, чи це легенда, чи це міфи, чи це люди лякають один одного, чи дійсно є змій, який викрадає людей. Мені подобається обкладинка, дуже подобається обкладинка. Це в нас видавництво «Віват», книжка коштує двісті гривень, прекрасна ціна і гарне видавництво, і дуже гарні книжки. Тому а, я б хотіла мати в своїй бібліотеці таку книгу. Мені б це було дуже і дуже цікаво. А, наступна книга називається «Двір шипів і троянд». Це трилогія. Видавництво, видавництво «Віват».
Ось. Видавництво «Віват», «Двір шипів і троянд» авторки Сари Джей Маас. І я починала, знову ж таки, знайомитися з цією історією. Я починала читати книгу російською мовою «Королевство шипов і роз». І зараз, коли ця книга з'явилася в українському перекладі, то всі кажуть, що, знову ж таки, російськомовний переклад назви книги, він неправильний. Можливо, воно гарніше звучить «Королевство шипов і роз», да? Але в книзі мова йде про двори. Двір такий-то, двір такий-то, і, відповідно, в даній книзі буде розповідатися про двір шипів і троянд. І, відповідно, що доцільніше книгу назвати «Двір шипів і троянд». Ось. А про що в нас тут буде йти мова? Мова буде йти про Фейру. Фейра – це ім'я дівчинки, яка є фейрою. Фейрі. Ось. А, вона е, вбиває містичну загадкову істоту і, відповідно, повинна бути передана в руки а, цієї сім'ї для служіння цій сім'ї в а, наказання, в наказання, не пам'ятаю українською мовою слово. Ось, вона буде передана цій сім'ї, але, як ми можемо зрозуміти, три книги не можуть бути про це. Відповідно, я так розумію, що а, історія буде розгортатися дуже такими цікавими, неоднозначними подіями. І от в українському перекладі я б дуже хотіла мати цю книгу. Мені подобається, що видавництво «Віват» залишили а, оригінальні обкладинки. Вони дуже гарні. От. І я би хотіла мати собі таку книжку, всі три, якщо чесно. Ось. Тому, да. А наступна книга називається «Остання камелія» Сари Джіо. Я давно хотіла познайомитися з Сарою Джіо, і я не знала, яку книгу вибрати. Я дуже багато чула відгуків про цю авторку позитивних, і мені було б цікаво з нею познайомитись, але я не знала, з якої книги почати. Зрештою, я прочитала декілька анотацій різних книг і вибрала для себе саме таку, ну, цікаву, скажімо, да? Я думала, що вона пише виключно якісь такі, знаєте, любовні історії, кохання, ось таке щось, нічого більше. Але, як я зрозуміла, в неї, так, звичайно, що лінія кохання присутня, але це більш такі детективні, в якійсь мірі містичні історії. І от мені було, ну, скажімо, не повністю детективні, але з ноткою такої детективного сюжету. І мені було б дуже цікаво почитати цю книжку. Мені шалено подобаються обкладинки українського видавництва, дуже подобається.
Діти катаються. Дуже подобаються обкладинки українського видавництва. Ціна книги вісімдесят дев'ять гривень, це дуже дешево. Я просто знаю, що ці книги, вони нестандартного формату, вони трохи ніби як квадратні такі і невеличкі. Ось. Про що тут буде розповідатися? Тут Англія, маєток, і, відповідно, мова буде йти про камелії. Будуть знайдені засушені камелії, вид камелії, який є дуже дорогий, і нові мешканці маєтку, які знайдуть цей вид камелії, схований, засушений в якійсь книзі чи фотоальбомі, а відповідно будуть намагатися зрозуміти, що він там робить, що відбувалося в цьому будинку, в цій сім'ї і, і що взагалі відбувалося. Ось. Така трошки загадкова анотація, але дуже цікава. Я коли е, читаю в анотації, що це Англія і маєток, у мене зразу в голові такі, такі, така, так уява розгортається, що це таке, знаєте, туманне місто, дощ, Англія і от, і от детективні якісь події. От не знаю чому, але якщо Англія, то обов'язково це має бути пасмурна дощова погода. Ось. Наступна книга, а, я не знаю, якого вона буде формату. Я просто не хочу заглядати всередину, щоб, як, як сказати, щоб не зіпсувати собі очікувані враження, можна так сказати. Ось, книга називається «Солодке життя в Парижі». А це в нас видавництво «Віват», Девід Лебовіц. Я щось чула про автора, але я вже не пам'ятаю, про яку його книгу. В даній книзі буде розповідатися про Париж, про життя в Парижі, але там, я так розумію, ще будуть наведені рецепти деяких страв, страв, які полюбляють парижани, які готують в Парижі. Ось. І мені було б цікаво володіти такою книжкою, тому що рецепти я люблю, хоча просто книги з рецептами я не дуже люблю, в мене їх немає в Україні. Але от якщо там і історії про Париж, і рецепти, ну це такий цікавий формат, мені було б цікаво почитати цю книжку. Так, наступна книга. Я думаю, що а, розповідати про анотацію цієї книги немає сенсу, тому що це «Володар Перснів» а, Толкіна, і ціна книги триста тридцять сім гривень. Ну, там, там же ж три частини є, да, україномовного видання. І от одна частина коштує триста тридцять сім гривень. Видання доволі гарне. Я не знаю, чи воно ілюстроване, чи ні. Видавництво «Астролябія». Я від цього видавництва в Україні не маю жодної книжки, тому я навіть не уявляю, яке, які вони книжки випускають. Але ціна не дешева доволі. Ось. Не буду розказувати, про що ця книжка, всесвітньо відомий фільм, всесвітньо відома книга, але я хотіла б володіти а, серією цих книг і «Хобітом» в тому числі. Наступна книга називається «Моє каяття» Жауме Кабре.
Цю книгу я захотіла прочитати після того, як подивилася відгук на цю книгу в Софії. І вона її читала російською мовою, я би хотіла прочитати українською мовою. Єдине, що мені здається, що це буде доволі важка книга, тому що в книзі будуть розказуватися події, розгортатися події, а точніше розказуватися про життя головного героя від його імені. І, як нам відомо з анотації, це буде розповідатися вже в момент, коли він хворів хворобою Альцгеймера, хворів хворобою, був хворий на Альцгеймера. Ось, тому дуже цікаво було би почитати таку книгу, да, в якій от, е, головний герой має певну ваду, яка м- не дає йому можливості жити повноцінним життям, і він хоче розказати про своє минуле, про своє життя, про своє кохання, про прості речі. От, ну, книга – це його каяття. Моє каяття – це, в принципі, ну, назва абсолютно відтворює все, що буде в книзі. От мені було б теж дуже цікаво познайомитися з цією книжкою. І, звичайно, я б собі хотіла її придбати в свою бібліотеку, тим більше українською мовою це прекрасний варіант. Вона коштує триста тридцять гривень. Я знаю, що вона дуже товста, тому, напевно, за ці гроші це виправдана буде ціна. Наступна книга, я не знаю, чи вона такого доволі дитячого формату, чи вона для дорослих. Мені здається, що вона все ж таки така для дорослих. Це книга Луїзи Мей Олкотт, тої, тої Луїзи, яка написала «Маленьких жінок». І є вже навіть фільм чи серіал. І я не читала «Маленьких жінок». В Україні в мене є ця книга, вона російською мовою. Якщо я не помиляюсь, то це клуб ка ес де випускав, видавав цю книгу. А, не пам'ятаю, ось. Тут книга називається «Коли приходить Різдво». Я люблю такі, ви знаєте, атмосферні книги, особливо про якісь свята. Мені дуже цікаво було б її почитати, тому що а, це не так, як у нас Новий рік, да? Ключове свято. А тут за кордоном а, Крісмас – це ключове свято. Для них Новий рік, він, ну, якби дехто навіть після Крісмаса, після двадцять п'ятого числа, одразу ялинки розбирає, всі, всі прикраси знімає і так далі. Ну, тобто можуть залишити прикраси лише на будинках. Ось. Тут в Канаді, ну, в Америці, я думаю, так само. Тут в Канаді починають прикрашати будинки до Крісмаса а, після Хеллоуіна. От Хеллоуін проходить, і всі починають прикрашати будинки до Крісмаса, і це, виходить, весь листопад і грудень, два місяці, тут горять ілюмінації на будинках. Я от, як буде зима, я вам, ну, ближче туди до Крісмаса, я вам це все покажу. У нас уже зараз, на секундочку, кінець серпня, а у нас уже в магазинах почали продавати, ну, звичайно, все до Хеллоуіна, тут не дивно, але й все до Крісмасу. Ялинки, іграшки, подарунки, все почало продаватися. Тут дуже до цього заздалегідь готуються. Ось, і мені було б цікаво прочитати цю книжку, тому що це вже таке щось для мене, ну, ближче, ніж це було колись, коли я жила в Україні. І мені було б цікаво познайомитися з цією історією. І, звичайно, обкладинка, ну це просто, вона мені шалено подобається. Я би хотіла мати в своїй бібліотеці таку книгу. Далі, книга. Книга, книга Крістен Гір «Замок у хмарах». Крістен, Крістен Гір писала книги, ось, Рубінова книга, Смарагдова книга, Сапфірова книга, Timeless. Timeless. Серія книг, трилогія, є навіть фільми, три теж, якщо я не помиляюсь. От. І в Україні ми моїй сестрі купували ці книги. Фільм мені подобався, книги я не читала, але, наприклад, от книгу «Замок у хмарах» мені було б цікаво прочитати. Це теж така підліткова книга, як кажуть, Young Adult. Тут у нас така трохи містично-детективна історія про готель, який знаходиться в горах, скажімо так, оповитий хмарами, і там починають відбуватися якісь такі цікаві містичні події, і, значить, детективна лінія в нас буде про бриліант, брі... а, як буде бриліант українською мовою? Діамант. Так. Так от, мова буде йти про діамант, який належить одній жінці одного багатого чоловіка, але, як виявляється, він може належати не їй. Тобто він насправді може, вона може бути не його справжнім власником. От. І як це буде розгортатися, що буде відбуватися, нам поки, ну, з анотації невідомо, але от те, що це буде діамант, те, що це буде готель у горах, який оживає раз на рік, дуже буде цікаво почитати. «Замок у хмарах». Замок у хмарах. Ну, от готель, який оповитий хмарами. Так. Книга коштує триста дев'яносто п'ять гривень. Ну, як на мене, це дорого, дуже дорого. Ну, тут чотириста шістдесят п'ять сторінок. Книжку видавництво «Школа». Дороговато для харківського видавництва така книга коштує. І, але вона гарна, мені подобається обкладинка, і я би хотіла її купити. І сама остання книга – це а, «Сонний дім» Наталії Щерби. А, я читала її книги е, «Часодії», читала їх російською мовою, в мене всі шість книжок. Я знаю, що це підліткова література, там в районі дванадцяти-п'ятнадцяти років, але дуже цікаві книжки. Ну, як на мене, дуже цікаві книжки, вони в мене в Україні лишилися. А, Ні, у мене неправда, я читала не російською мовою, у мене перша книга російською мовою, а останні п'ять книг, останні, а решта п'ять книжок у мене українською мовою. Так, тому що російською мовою книжки дуже дорогі. І, е, значить, історія про те, як дівчинка, зухвала дівчисько, як кажеться в анотації, буде опановувати ремесло творця снів. Мене ця книжка чому зацікавила, тому що ті книги Наталії Щерби, які я читала е, про часодіїв, вони хоч і дитячі, але дуже цікаві. І ще мені подобається оформлення книг. Ну, воно супер класне. До речі, книги, російськомовні книги чомусь, я не знаю чому, там була дуже-дуже погана якісна, неякісна бумага. Там вона прям була така газетна, о, така газетна, шершава, неприємна. В українському виданні, відповідно, видавництво «Школа», «Школа» ж, якщо я не помиляюсь, да, видавництво «Школа», а, книжки коштували щось, ну, не, не дуже дорого, в районі двохсот-двохсот двадцяти гривень книжка, якщо я не помиляюсь. Книжка була, але були дуже цікаві історії. І от, наприклад, зараз а, я би дуже хотіла собі мати в колекцію цю книжку, і якби я мала можливість її купити, то я б її придбала. Хоча ціна в неї така кусюченька, триста сімдесят п'ять гривень, як на мене, це дороговато. Ось, це всі книги, які я собі вибрала в підбірку, яку я б собі хотіла придбати найближчим часом, якби я мала таку можливість в Україні. А, я думаю, що, можливо, колись в мене буде така можливість. Але, якщо чесно, я не думаю, що це буде найближчим часом. Тому якісь із цих книжок я буду скачувати собі в електронному форматі і знайомитися з цими історіями. Різдвяні історії будуть ближче до Різдва, якісь осінні історії, детективні будуть зараз. І от я думаю, що з історіями ми будемо знайомитися, а от книжки, на жаль, придбати я не можу. Дуже дякую, що дивилися це відео. Буду вам вдячна, якщо поставите вподобайку. Мені так це слово подобається. Вподобайку цьому відео і підпишитесь на мій канал. До зустрічі в наступному відео. Па-па!